Святіший Отець сам згадав під час нашої розмови, що не випадково він свій понтифікат розпочав закликом, який зазвучав і надалі звучить у світі широким ехом «Не бійтеся». Чи ваша святість не вважає, що серед можливих його інтерпретацій могла б бути така? Багато людей сьогодні потребують почуття безпеки, прагнуть заохочення, щоб не боятися Євангелій. Багато людей бояться, бо, наближаючись до Євангелій, вони утруднюють собі життя з причини тих вимог, в яких бачать не так визволення, як гнітючий тягар. Коли двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на площі Святого Петра я виголосив слова «Не бійтеся», то не міг собі повністю усвідомити те, як мене і всю церкву будуть провадити ці слова. Те, що в них було вміщено, походило більше від Святого Духа, що його Ісус обіцяв апостолам як втішителя, аніж від людини, яка б промовила ці слова. Однак із плином часу я пригадував ті слова у різних обставинах. Заклик «Не бійтеся» ми повинні зрозуміти у дуже широкому вимірі. У певному сенсі це був заклик на адресу всіх людей, заклик до перемагання страху у глобальній ситуації сучасного світу, як на Заході, так і на Сході, на півночі і на півдні. Не бійтеся того, що створили самі, не бійтеся світу всіх тих людських витворів, які щоразу частіше стають для людини загрозою. Не бійтеся врешті самих себе. Чому ми не повинні боятися? Бо ж людина відкуплена Богом. Коли я сказав ці слова на площі Святого Петра, то вже усвідомлював, що перша енцикліка і увесь понтифікат мусять бути пов'язані з правдою про відкуплення. У цій правді є найбільше утвердження того «не бійтеся». Бог полюбив світ так, що Сина свого єдинородного дав. Цей Син залишається в історії людства як відкупитель. Відкуплення проймає всю історію людини, так само і до Христа, готує її есхатологічне майбутнє. Є тим світлом, яке у темряві світить, і жодна темрява не в змозі його огорнути. Сила Ісусового Хреста і Воскресіння завжди більше від усякого зла, якого людина може і повинна боятися.
І в цьому місці треба звернутися до Тотус Туус. У попередньому своєму запитанні ви говорили про Матір Божу на тлі багатьох численних окремих об'явлень, які мають місце особливо в останні два століття. Із свого боку я сказав, яким чином Марійна святобливість формувалася в історії мого особистого життя, починаючи від рідного міста через Кальварійський санктуаріум аж до Ясної Гури. Ясна Гура увійшла до історії моєї вітчизни у сімнадцятому столітті як своєрідне «не бійтеся», яке було сказане через Христа устами Його матері. Коли двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року я приймав римську спадщину Петрового служіння, то з впевненістю мав глибоку у пам'яті передусім цей польський досвід Марії. «Не бійтеся», говорив Христос апостолам і до жінок після Воскресіння. З євангелічних текстів виходить, що не було при тому його матері. Міцна вірою, вона не боялася. У який спосіб Марія бере участь у перемозі Христа, про це я знав передусім із досвіду мого народу. Знав також із уст кардинала Стефана Вишинського, попередник якого кардинал Август Хлонд, вмираючи, сказав ці знаменні слова: «Перемога, коли прийде, то прийде через Марію». Протягом кількох десятків років мого пастирського служіння в Польщі я був свідком того, яким чином ці слова реалізувалися. Ходячи у справи Вселенської церкви разом із вибором на папу, приніс із собою впевненість, що у цьому універсальному вимірі перемога, коли прийде, буде здобута через Марію. Христос переможе через неї, бо хоче, щоб перемоги церкви у сучасному і майбутньому світі єдналися з нею. Тож я був упевнений, хоча тоді ще дуже мало знав про Фатіму, відчував тільки, що тут є якесь продовження, починаючи з Ля Салет, Лурду, аж до Фатіми. А в минулому наша польська Ясна Гура. І ось прийшов день тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Коли на площі Святого Петра у мене влучила куля терориста, теж не усвідомлював собі того, що це є власне той день, коли Марія об'явилася трьом дітям у португальській Фатимі і мала сказати їм слова, які наприкінці століття, здається, наближаються до свого виконання. Чи у всій цій події Христос ще раз не сказав свого «не бійтеся»? Чи ж не сказав тих пасхальних слів папі, церкві, а не прямим чином усьому людському роду?
Слова Воскреслого Христа «Не бійтеся» потрібні нам наприкінці другого тисячоліття, може, більше, ніж будь-коли. Вони потрібні людині, яка і після занепаду комунізму не перестала боятися і має на це численні причини. Ці слова потрібні народам, тим народам, які відродилися після занепаду комуністичної імперії, і тим, які радше зовні у тому досвіді беруть участь. Ці слова потрібні усім людям і народам усього світу. Треба, щоб до їхньої свідомості поверталася впевненість, що існує хтось, хто тримає долі усього минаючого світу. Хтось, хто має ключі смерті та пекла. Хтось, хто є альфою і омегою історії людини, як індивідуальної, так і колективної. А той хтось є любов'ю. Любов'ю олюдненою, любов'ю розп'ятою і воскреслою, любов'ю, яка безперервно присутня серед людей, є любов'ю євхаристичною, є безперестанним джерелом примирення. Він один має повне покриття тих слів. Не бійтеся. Ви говорите, що сучасна людина з трудом навертається до віри, оскільки її лякають вимоги моралі, які ставить перед нею віра. І це у певній мірі правда. Євангеліє з певністю вимагає. Відомо, що Христос ніколи тим не зваблював своїх учнів і слухачів. Навпаки, Він досить рішуче їх готував до всілякого роду труднощів внутрішньо і зовнішньо. Завжди зважав на те, що вони можуть відступитися. Коли той самий Христос говорить «не бійтеся», то з впевненістю не говорить тих слів для того, щоб якимось чином відмінити свої вимоги. Навпаки, Він тими словами підтверджує усю правду Євангелії і всі вимоги, які у ній поставлені. Разом із тим, він показує, що ці вимоги не понад міру можливостей людини. Якщо людина їх приймає в дусі віри, тоді, тоді знаходить у Бога також таємничі сили для того, щоб з ними справитись. У світі є чимало доказів спасительної відкупительної сили, яку Євангеліє виражає більше, ніж вимагання. І стільки у світі людей, які це доводять власним життям. Більше сповнене життя є власне таким. Прийняти вимоги Євангелії – це значить прикликати всю людськість, побачити красу, задумане самим Богом, побачити правду всіх людських слабкостей у світлі сили самого Бога. Неможливе людям, можливе для Бога.
Цих двох вимірів не можна відділити один від одного. Вимог моралі, які ставить Бог перед людиною, та вимог спасительної любові, тобто благодаті, яку цей Бог поставив певною мірою самому собі, бо чим же іншим є Христове відкуплення, якщо власне не тим? Бог хоче спасіння людини, хоче сповнення за тією мірою, яку він сам у ній задумав. І Христос мав право сказати, що тягар, який він накладає, солодкий, а ярмо, по суті справи, легке. Дуже важливо, щоб переступити поріг надії, не затримуватися перед ним, а дозволити себе вести. Думаю, що саме цього стосуються слова Кіпріана Норвіда, який так визначав найглибшу засаду християнської екзистенції. А коли то не з Христом Спасителя за собою, а зі своїм за Спасителем йти. Існують всі аргументи, щоб правду про хрест називати доброю новиною.